Ми, курсанти другого курсу факультету цивільного захисту, вітаємо усіх із Днем української мови та писемності. Тому запускаємо флешмоб "Цікаві факти про українську мову".
Українська мова входить в топ-3 найспівучіших мов світу.
Українська мова входить у тридцятку найпоширеніших у світі мов. Число людей, які розмовляють українською мовою, близько 45 мільйонів.
Найбільше перекладів серед творів є заповіт Тараса Шевченка. Його перекладено 147 мовами народів світу.
Перший український буквар видав у 1574 році у Львові першодрукар Іван Федоров.
Українська мова має багато зменшувальних форм. Навіть слово "вороги" має зменшувальну пестливу форму: "Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці".
Відповідно до даних Національної академії наук України, сучасна українська мова містить близько 256 тисяч слів.
Перші слова з української мови були записані в 448 році нашої ери. Це були слова "мед" і "страва".
А які цікаві факти про українську мову знаєте ви?